Шановні друзі, прохання трошки підходити ближче до місця проведення, якось щоб ми трошки згуртувалися, так? Особливо це прохання до тих, хто так тримається трошки на віддалі. Як завжди, починаємо з гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні у місто Сєвєродонецьк приїхала вся велика українська родина. Приїхав Львів, приїхав Івано-Франківськ, приїхала Хмельниччина, Кіровоград, Київ, Запоріжжя, Харків, Черкаси. Приїхали представники більше як з 20 областей України. Приїхали тому, що ми повинні захищатися. Ми повинні відібрати назад те, що нам належить. Щойно вчора ми проводили акцію біля Генеральної прокуратури. Ви бачили, як багато зовсім різних організацій, зовсім різних людей прийшли для того, щоб сказати одну дуже просту фразу: «Риму вам не віддамо». Ви бачили, як дуже багато зовсім різних людей, навіть тих, які не поділяють наші погляди, прийшли, щоб разом з нами сказати, якщо ми в нашій державі вже дозволяємо садити правозахисників, то тоді ми взагалі не маємо ніякої держави. Ми живемо в якомусь утворенні, якому ім'я зовсім не Україна, якому взагалі не можна давати імені.
Сьогодні в нас підсумковий день третього етапу автомайдану «Зроби Україну сам». І учасником і першого, і другого етапу була Рима Білоцерківська. Вона брала разом з нами участь в зустрічах з органами самоорганізації населення, з представниками територіальних громад, профспілок, просто з людьми, які не байдужі до всього того, що відбувається в Україні, з тим, щоб пронести через всю нашу Україну одне, єдине спільне для нас гасло: «Зроби Україну сам». Будь відповідальний за те, що відбувається у нас тут навколо, будь відповідальний за те, де будуть жити твої діти, твої онуки. І мені здається, що ми, власне, в Римі Білоцерківської трошки запозичили оцієї її впевненості в тому, що якщо ми проникнемося оцим «зроби сам», що ми таки дійсно маємо всі стопроцентні шанси на своїй Богом даній землі нарешті стати господарем. Ми спробуємо сьогодні проговорити всі ці речі, всі регіони, всі міста, які сюди приїхали. Я просто буду шукати тих людей, розкидаючи з різних кінців нашої єдиної спільної України, яку на превеликий жаль сьогодні знову намагаються поділити. Подивіться, знову кидається законопроект по мовах від Колісніченка, знову кидаються якісь інші речі, так? І хочеться словами Висоцького віддати їм відповідь. Я не люблю, когда мне лезут в душу, особенно когда в нее плюют. Так от, мені здається, що вони вже залізли занадто далеко, їх треба просто добре вдарити по руках і ще по чомусь. Я прошу продовжити спілкування з вами представника Хмельниччини, представника краю Олександра Супрунюка, тобто там, де самозахист вже став основою життя. Дякую.
<clears throat> Почну з того, що я один раз спостерігав за тим і зловив себе на думці, чим відрізняється породиста собака, да? Цуценятко навіть, да? Від дворняжки. Коли на дворняжку тупнеш, вона починає втікати і скавучати. Да? А коли вони збиваються в стаю, вони починають цявкати, гавкати там і щось робити. Да? А породиста овчарка, вона не думає за те, які наслідки будуть від того. Вона захищає себе, незалежно від того, ти можеш її бити, що робити, а вона знає, що робити, вона захищається. Сьогодні на нас попробував тупнути один <clears throat> міліціонер. Прийшов ша, будемо грати по моїм правилам. Ну, на це він думав, що ми будемо дзявкати і втікати, а тут получився дружний регіт. Не на тих тупав. Це люди, які пройшли вже певний період, які вже побороли свій страх, і на них вже не тупнеш.
А за цей час, який пройшов в рамках, мабуть, України, так? Коли ми познайомилися з Рімою, коли познайомилися з нашими товаришами, ми стали однією сім'єю і ми вчимося захищатися. Ми ділимося досвідом один з одним. Ми беремо краще один в одного. І ми йдемо до людей з добром. Навіть ту саму прокуратуру. І коли прокурор сказав, що ну, дякуємо за толерантну розмову, що ви на нас там, ну, він привик до того, що там звинувачують там і обзиваються інші, а тут була нормальна аргументована розмова. Ну, відповіли ми йому так, що ви для нас не вороги, якщо ви працюєте по закону. Але коли переступати закон, коли грати по своїм правилам, от тоді наступає проблема. І тоді ми не прощаємо такі речі. І кого-кого, а Ріму ми їм не віддамо, це 100%. І я вам скажу, що Ріма – це символ став для всієї України. І те, що відбувається зараз, ви знаєте, це щось нове в тому плані, на політикумі. З нами їхали певні люди, можливо, і тут такі є, яким головне завдання було сфотографувати з Римою і з нами на наших морда ліца, як кажуть, да? Для того, щоб потім відеоряд влаштувати перед виборами, да? Плакати поробити на нашому фоні. Це вже робили Королевські, там всякі і так далі. Да? Без нашого дозволу, нічого не зробивши для нас абсолютно, але ставши захисниками, видите ли, підприємців і ставши захисниками новими самозваними вождями. Прийшов час справжніх лідерів. І таким лідером є для нас Ріма Білоцерківська, наш побратим, наша сестра. Ми всі рівні. І в нас лідер той, не вождь, а лідер той, хто на себе нагружає, чим, скільки може потягнути, і як можна далеко, так і несе. Тому я радий тому, що я в цьому місті, я радий тому, що і навіть, як кажуть, вважають люди, що ніби на Донбасі немає тих людей. Вони є, це ви. І я вам скажу, що різниці між Заходом і Сходом немає і в цьому плані. Більшість людей залякана, затуркана, що на Заході, що на Сході. Але в кожному місті є такі самородки, є такі люди, як ви, які не бояться, які готові захищатися, які не втічуть, коли на них тупнуть ногами. Слава Україні!
Є чудовий край, Козаччина. Там є профспілка Ніка, яка дуже давно вже співпрацює, працює разом з Римою і живе разом з Римою. Я прошу Ліду Кривенко до слова.
Добрый день. Мне очень приятно побывать на вашей земле. Мы уже здесь были. Были на суде у Риммы Белоцерковской. Это было полгода назад, по-моему, когда мы приехали, когда судья приостановил суд. Они не ожидали, что приедут со всей Украины с плакатами. Такого у вас, наверное, не было. А тут приехали с плакатами и с требованиями освободить Римму и не продолжать, я имею в виду, вести это дело. Мы думали, что судьи одумаются и не будут именно Римму Белоцерковскую терроризировать вот этими своими действиями. Действительно, как ребята сказали, мы проехали всю Украину. Мы ехали с Риммой рядом, плечо-о-плечо, в автопробегах разговаривали и действительно думали, как сделать Украину нормальную, чтоб нам не было стыдно смотреть своим детям и внукам в глаза, чтоб ее не разворовывали олигархи. Вы посмотрите, с каждым днем у нас растут миллионеры, миллиардеры, а народ все нищает. И в результате, если кто-то сказал слово против, они хотят посадить его, закрыть рот. Но действительно в этой ассамблее это семья бесстрашных людей, которые бросают все и едут на помощь любому. Любому, кто есть в ассамблее, и даже не членам ассамблеи по первому зову, собираются люди и едут отстаивать права. Вот здесь наша сила. И очень жаль, конечно, что наш украинский народ ждет в трамваях, троллейбусах, маршрутках, обсуждают, какая наша власть плохая, как им тяжело живется, как пенсионерам тяжело живется. Вы помните, как нас сталкивали лбами предпринимателей с пенсионерами, как они говорили, эти спекулянты не хотят платить пенсионный фонд, почему вы не получаете пенсию, добавку на пенсию. Сейчас начали сдирать, я не говорю, что брать пенсию, а сдирать, потому что арестовывается имущество. Тот, кто не заплатил пенсионный фонд. Около 400 гривен предприниматель, каждый предприниматель оплачивает пенсионный фонд.
Вот я смотрю, здесь вот пенсионеры стоят. Вот сколько вам добавили? 3-4 гривны, да? И вас, сталкиваясь с нами лбами, мы оплачиваем эти налоги. И мы рады, чтобы пенсионеры жили нормально и не ходили 80 лет не подметали вот такие здания горисполкома или какой-то администрации, а сидели на лавочке, как раньше. И сидели, воспитывали своих внуков. И ездили отдыхать, как в Европе пенсионер отработал, он едет спокойно отдыхать, он знает, что он на свою пенсию нормально, нормально сможет отдохнуть. И приехав, он будет знать, что его с квартиры не выбросят за то, что он не заплатил за коммунальные услуги. Вот это самое страшное. И вот действительно мы должны сплотиться. И вот этот звоночек Рима, которая действительно... У нас, мы когда приехали в прокуратуру, у нас милиция не верит, как это можно давать консультацию бесплатно. Просто у нас чиновники все привыкли брать деньги. И они не верят, что есть такие люди, которые по всей Украине давали консультацию предпринимателям и любому, я имею в виду гражданину Украины, бесплатно. Почему они хотят ей закрыть рот? Я вас просто призываю, ребята, один за всех и все за одного. Мы не должны разбрестись, и чтобы нас поодиночку вырывали. Потому что поодиночку легче, вы сами, сломить, унизить. Но когда мы сила, а мы уже показали на налоговом Майдане, если б не было предателей, те, которые побежали, я имею в виду в администрацию президента или в Кабмин, побежали туда, чтобы договариваться, и в результате мы увидели, что договоров никаких не было. И до сих пор начинают уничтожать малый и средний бизнес. До сих пор его уничтожают. Но вот сколько мы были в кабинете министров, на этих круглых столах. И когда я сказала Копылову, они говорят, у нас нечем платить льготникам. Я говорю, вы только представьте эту армию предпринимателей, которые оплачивают вам налоги. И если они станут на биржу труда, что вы тогда будете говорить льготникам, что вы тогда будете говорить пенсионерам? На кого вы будете делать ссылку? Кто будет виноват? И трудоустроят ли нас? Вы сами видели, как недавно проголосовали Трудовой кодекс. Я поражаюсь рабочим, я поражаюсь шахтерам. Буквально сегодня остановились попить кофе в кафе и увидели, что с Луганска шахтеры собираются идти на Киев. Потому что зарплату им не давали. Не дали еще с 2010 года.
Разве это не рабство? Скажите, пожалуйста, разве это не рабство? Этот шахтер идет под землю, не знает, что там случится. Потому что у меня у самой родственники из Донецка, где дядька всю жизнь проработал на шахте, где заработал себе экзему и в результате прожил в хрущевке в двухкомнатной квартире. Вот эта цена, цена нашей власти. Я вас прошу объединяться, потому что вместе мы сила. Давайте объединимся. И мы не просим просто с нас снять все налоги, этот мы согласны платить, но посильные налоги и коммунальные посильные налоги. И чтобы у нас был социальный пакет, чтобы у нас каждый мог пойти полечиться не за деньги. А у нас же, заплатив деньги, у тебя нет гарантии, вылечат тебя или вообще ногами вперед вынесут. Вот это самое страшное. Давайте сделаем Украину сами. Спасибо.